Сестри Сумщини відродили забуте мистецтво трипільців і перетворили це на заробіток. Унікальні намистини з розплавленого скла розкуповують в Україні та за кордоном.
Почалися нам писати: "Ой, а що, в Україні таке є? Ой, я такого і не бачила, і не знала, а що це таке, а мені надо".
У світі гутництво, мистецтво плавлення скла, відоме як лемпворк. Чимало стародавніх народів робили прикраси та сувеніри зі скла, зокрема й трипільці. Вони населяли територію України тисячі років тому і називали це ремесло гутництвом. І завдяки таким людям, як Оля та Віра, гутництво дожило і до наших днів. Сестри познайомилися з роботою зі склом у Харкові у 2011 році. Їхні перші кроки були нелегкими. Дівчата зіпсували не один кілограм скла. Свої невдалі вироби зберігають і сьогодні на власному кладовищі намистин.
Вони були дуже каряві, дуже були некрасиві. І ще там, як ми не дотримувалися технологічних процесів, вони у нас не знімалися з тієї спиці, вони у нас тріскалися, вони у нас стікали.
Перш ніж вийшла ідеальна кулька, майстрині проводили по 13 годин на день з паяльником в руках.
Горілка розігрівається десь до 1000 градусів. І оце на цьому полум'ї ми плавимо скло. А скло йде в таких різних дротах. Воно може бути різного, різного кольору.
З 2012 року дівчата почали брати участь у різноманітних виставках-ярмарках. Познайомилися з талановитими майстрами, які замовляли в них намистини для своєї роботи. Так з'явився бренд OliVer_Star, Оля та Віра Стародуб, дівоче прізвище дівчат. Неймовірно деталізовані квіткові бутони, квіточки бавовни, пташки. Майстриням було що показати. Утім, 7 років гутництво не приносило грошей, тільки витрати на поїздки та матеріали.
Ми перепозичали, ми брали кредити, ми закупляли скло. Там одна поставка скла, там 10-12 тисяч, це все за кордону, це все ці розтаможки.
Та дівчата не відступили. Стільки сил та часу не могло бути витрачено дарма. Поштовхом вперед став вихід на закордонний ринок, де про лемпворк уже було відомо. Віра й Оля будували безліч нових планів, але почалася повномасштабна війна. Сестри евакуювалися до батьків на Харківщину та зробили розпродаж усіх намистин, а гроші передали ТРО. Коли ЗСУ прогнали росіян з півночі, вони повернулися додому та продовжили роботу. Сьогодні в сестер чимало замовників за кордоном, і все більше стає і в Україні. А дівчата рухаються далі, несуть український лемпворк у світ та хочуть навчати мистецтва людей.
Хочеться жити на своїй землі, займатися улюбленою справою, нести красу в світ.
Я хочу, щоб ми були з сестрою номер один в світі, не то, що в Україні майстрами. Щоб тільки нашу бусину бачили і казали: "О, так це ж сестри з України".